Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Mister X. Сьогодні вирішив дати відповідь на таке питання, що робити, коли сів джойстик, або коли блекаут і нема світла, і неможливо пограти в ігри. Справжній геймер завжди знайде вихід з ситуації. Опача, що у нас тут? А у нас тут смартбенд. І значок на ньому щось нагадує, чи не так? Опа. А що у нас тут? А у нас тут жабки. Але сьогодні ми будемо грати не в жабки, а в одну гру клікалку. Давайте, хто набере більше очок. Погнали. Так, було би смішно, якби я в першу ж трубу врізався. Так, друзі, ви праві, це славнозвісний Flappy Bird. І граю я його на годиннику. Чик. Рішення для місць, куди не потягнеш телевізор з приставкою чи мобільний телефон. Так, дивіться, дивіться, фак. шістнадцять очок, але зацініть рекорд сто вісімдесят чотири. Бачите? Хто зможе більше, давайте челендж.